С Ш А попереджають про велику повітряну атаку на Київ найближчими днями. Трамп не спить ночами. Війна в Україні виявилася сильнішою за його амбіції. К Н Д Р і Іран озброюють Росію. Конфлікт загострюється, а Європа готує нові санкції. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Посольство Сполучених Штатів Америки в Києві отримало інформацію про можливість значної повітряної атаки найближчими днями. Амбасада рекомендує своїм громадянам бути готовими негайно сховатися у разі оголошення повітряної тривоги. Розчарований і не спить ночами, Дональд Трамп визнає, що закінчити війну в Україні складно. Дональд Трамп обіцяв завершити російсько-українську війну за двадцять чотири години. Однак цього так і не сталося. Минуло вже сто днів його президентства. У приватних розмовах президент Сполучених Штатів Америки каже, що завершити війну в Україні виявилося набагато складніше, ніж він думав, пише видання. До того ж, за сто днів його другого президентського терміну жоден з конфліктів не наблизився до вирішення. Переговори про припинення ядерної програми Ірану зайшли в глухий кут, а торгівельна війна погіршує відносини з союзниками, йдеться в матеріалі. Національне антикорупційне бюро України проводить масштабні обшуки у Національній гвардії України в межах двох кримінальних проваджень щодо можливої корупції високопосадовців. Обшуки відбуваються за місцем проживання та в службових приміщеннях командувача Національної гвардії України та ще п'яти полковників. Слідство підозрює їх у причетності до отримання понад ста мільйонів гривень неправомірної вигоди за сприяння у тендерах, а також у розтраті щонайменше ста дев'яноста мільйонів гривень під час закупівлі військової техніки за завищеними цінами. Участь Корейської Народно-Демократичної Республіки, тобто К Н Д Р, у війні Росії проти України є законною та обґрунтованою. Це вияв суверенного права на підтримку братнього народу, заявив Кім Чен Ин. К Н Д Р підтвердили, що відправили своїх військових для участі у бойових діях проти України та відбиття українського нападу в Курській області Росії. У К Н Д Р стверджують, що дії північнокорейських військових на території Росії відповідають положенням Статуту Організації Об'єднаних Націй та договору про стратегічне партнерство з Російською Федерацією. Ісламська Республіка Іран готується передати Москві пускові установки для балістичних ракет малої дальності, пише Reuters. Ймовірно, йдеться про пускові установки ФАТ триста шістдесят. Якщо передача відбудеться, то це може посилити наступальні можливості Російської Федерації. Ракети ФАТ триста шістдесят мають радіус дії до ста двадцяти кілометрів і можуть застосовуватися для вогневого ураження українських військ біля кордону з Російською Федерацією. Сполучені Штати Америки та європейські країни завершують підготовку пропозиції щодо тридцятиденного припинення вогню між Росією та Україною. Якщо Російська Федерація відмовиться, проти неї запровадять нові санкції, повідомляє Reuters. За словами дипломатичного джерела з Франції, остаточний варіант пропозиції ще не узгоджений, але союзники перебувають на етапі зближення. Йдеться про можливість оголошення тридцятиденного чи сегментованого, це щось нове, перемир'я. На Сумщині восьмого та дев'ятого травня троє загиблих та семеро поранених. Наші співчуття сім'ям загиблих. За два дні зафіксовано понад двісті обстрілів з різного виду озброєння. Керовані авіаційні бомби, міномети, артилерія, F P V-дрони. Шановні глядачі, і підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.